Частотний привід. Як його вибрати, який стоїть в мене? Модель, яка стоїть в мене, X S Y рисочка H Y два, півтора кіловата. Ця модель призначена спеціально для насосів. Чим вона відрізняється від частотників загального призначення? Тим, що тут одразу показується тиск в барах, є простіше налаштування, і це, в принципі, вся відмінність. То з заводу внесені певні налаштування, які дозволяють нам простіше підлаштувати під нашу систему і вже користуватись. Насправді можна підключати будь-який частотний привід загального призначення і використовувати для насосів. Наприклад, є в мене ще ось такий частотний привід, він іде меншої потужності і він загального призначення. Тут можна підключати будь-які датчики і використовувати його. Єдине, що вам треба подивитися, чи у вас однофазний чи трифазний насос. Насправді, якщо так говорити, то всі мотори трифазні. Просто якщо у вас стоїть нібито однофазний двигун, то в самому ньому стоїть додатковий конденсатор, який створює третю фазу, і відповідно цей насос може працювати.